Я з Херсонської області, місто Каховка. У мене є чоловік, двоє донечок, дев'ять і чотирнадцять років. Я бухгалтер, але я ніколи не любила свою роботу. І після тридцяти років вже я зрозуміла, що це не моє. Я перевчилася, отримала диплом державного зразка і пішла займатися нігтьовою естетикою. Я дуже задоволена цим. Прийшла війна. Прокинулись ми десь на початку п'ятої ранку. У мене чоловік пожежний рятувальник вже двадцять два роки. Перше, що він сказав: Катя, почалась війна. В стані шоку я о п'ятій годині ранку пішла стерилізувати інструмент. Потім почала складати речі. Ну, така паніка, звісно. Ти не знаєш, куди себе подіти, куди бігти, куди хапати дітей. І наступного дня вже ми були в окупації. Зібралися з духом і знайшли перевізників через сіру зону. Взяла дітей, сумку. Чесно, я навіть не знала, куди їхати. Я відчувала, що я маю бути тут, в Україні. Дуже довгий час я була в очікуванні. Я постійно чекала, що ось-ось перемога, і ми поїдемо додому. Відвідувала різні психологічні тренінги, і там я почула, що в очікуванні ми дуже багато витрачаємо своїх сил, яких і так немає. Тому в якусь мить я зрозуміла, що я не хочу вже очікувати нічого, я живу саме тут і зараз. Я штудірувала всю інформацію, яка проходила через мене. І так воно в інтернеті побачила анкету, заповнила навчання. Думаю, навіть якщо не отримаю, ця інформація буде корисна для мене. Три дня пройшла, навчилась, дуже багато для себе взяла цієї інформації. А потім мені телефонує Лілія і каже, ви пройшли грант. Кажу, як пройшла? Ну, отак. Ну, мені дуже допомогла ця підготовка. Там повністю поетапно нам все розказали, що саме ми маємо там розкрити, про що нам помріяти, що додати, те, чого навіть ніколи не робили, але набирайтеся сил і наважуйтесь, і пишіть. І я прям розкрила крила і все, що я хотіла, все я прописала і от, слава Богу, склала все. З участю в цьому проєкті я розширила свої послуги, манікюрні послуги, педикюрні послуги, масаж стоп, парафінотерапія. Зараз я в місяць приймаю більше ста клієнтів. Отримані грантові кошти я придбала інструменти, потужні фрезери, і витяжки, і освітлення, і матеріали. І це все дуже допомогло мені розвивати свій власний бізнес. Я стала вільною <laughs> і сильною. Зараз я можу дітей і в парк сходити, і щось з одягу, те, що вони хочуть купити, якось їх побалувати. Дозволяю бути Щасливою. Я б дуже хотіла розширити свій бізнес, взяти в оренду більший кабінет, поставити ще додаткові робочі місця, взяти дівчат, розмножитись, так скажу. Я запропонувала свої послуги ес о ес «Дитяче містечко», що я можу провести майстер-клас. Це вперше в Чернівцях таке відбувається. Щоб пояснити дітям, як доглядати за своїми ручками, що не треба їх гризти. Дітям це не пояснюють ні батьки, ні в школі, ніде. Я провела анкетування, дітки прийшли. Це був десь з восьми до десяти рочків, дівчатка це були. Спочатку я так трошки їм пояснила, як доглядати за ручками, як ми підпилюємо, навіщо ми це робимо. Потім ми покривали лаком, звичайним дитячим лаком, наліпки ліпили, діти були дуже задоволені, і ми зробили фото, всі показували свої пальчики так зверху, ну, всі, всі були задоволені. Я дуже вдячна ес о ес «Дитячі містечка України» за надану допомогу, за цю інформацію, за супровід, за підтримку, за те, що ви допомагаєте втілювати наші мрії в життя, допомагаєте повірити в себе, в свої сили, відкривати свої власні справи і дарувати радість іншим людям.